Всім привіт! Всіх вітаємо на нашому каналі. Ми сьогодні в нашій рідній Полтаві у парку Перемога. Самі подивимося, що тут новенького, і вам покажемо. Ось так виглядає зараз парк Перемога. Ось дивіться, який дитячий майданчик. До речі, такий мені подобається, якийсь він такий сучасний, не такий, як ото на подвір'ях. Може, через те, що в таких кольорах, знаєте, більш стриманих, але доволі такий непоганий. Ось та гойдалка, де дівчинка сидить, це взагалі просто. Ми як з Артемом були, приходили кататися, я з ним прямо сідала і нас розкатували. Дуже класно. А ото, до речі, поїзд, це той, що хто пам'ятає в нашому дитинстві, в дитинстві таких за віком, як я, напевно, ще старших, що він там по колії їздив. Там вдалині, там вже нема ні колії, ні веселих гірок. А оце той самий потяг. Це джунглі парку, вже зібрали. Це, напевно, ні, напевно, ще щось і працює. Але, як на мене, то вже холоднувато. Ось така клумба осіння, доволі непогана. Ну і, йдучи вперед, ми натикаємось на, так сказати, колишню перлину цього парка, а тепер біль і позор. Це фонтан. Ось так виглядає цей фонтан. Це як я, якщо мені пам'ять не зраджує, то він уже майже 20 років не працює. Пам'ятаю, що як школу закінчила, то він уже не працював. Десь, мабуть, до 2007 року працював, а далі це вже, бачите, перетворилось на руїну. Бур'ян поріс. В минулому році тут навіть якісь уже такі деревця поросли, я дивлюсь, їх, напевно, поприбирали. Але ось так. А який був гарний, хто пам'ятає, який величезний, який гарний, на всі свята просто. До речі, бачите, не такий глибокий. А мені в дитинстві здалося, що він дуже глибокий. Щось я так уявляла, що це він <laughs> метрів 10, напевно, в глибину. Так. Віла крокодила працює. До речі, Павло Зібров на наступному тижні приїжджає. <laughs> Кому цікаво, дізнавайтеся. На віллу. Бачите, який Павло Зібров продвинутий, він приїжджає сюди. Отак.
Потім ще раз прийдемо пограємо.
Хочу на машинку.
Ну що, погорювали біля фонтана, йдемо далі. Тут ось, до речі, висадили позаминулому році калинову алею. Ось приурочено до Дня захисників і захисниць. До речі, прижилася. Бачите, в цьому році вже он навіть ягідки були. Ага. Ну, там співоче поле, але це прибережу до кінця відео. Сходимо й туди, подивимося, що там, але трішечки пізніше. Колесо огляду, до речі, працює. Яке б воно не було, а ми досі на ньому катаємося. Страшно, стрьомно, але все одно хоч раз чи два <laughs> на рік ми на нього ліземо.
Машину потім
Так і сьогодні. Ще так уже сьогодні прохолодно, а воно ще працює. Не знаю, коли закривається це все.
Не знаю за що, там же знака, наверное, немає.
Ну, типу, до якого числа все це працює, але, бачите, станом на зараз
Є знаки, раз.
Нікого немає.
11 жовтня, все ще працює.
Десь тут є. Якщо один сидить хоча б. Воно виразно.
Сюрприз. Ого! Нічого собі, реактивний.
А он! Зелені штуки.
Є один?
Одні.
Хто? Люди, та є, раз воно ж їде, то є, он ще сідають. Ну, а ось, власне, те, за чим ми сюди прийшли.
Тролі!
Тролі.
Тролі!
Ага. Парк легенд. Зараз дізнаємося, що ж там.
А тепер мені
Куди?
Та ось до першої таблички.
Де починаємо?
Та починаємо.
Першої таблички.
Оце?
Отак виглядає парк легенд.
Новіти лорда Е. Не являються тотемною птахою.
Я думаю, що цей самий класний, самий великий, дивіться, який. Ой, <laughs> він очима водить. Ну, ось так. Ось так це все виглядає. Зараз будемо ходити гуляти. Ну, знаєте, я таке більшого і не очікувала. Ось так. Таке відчуття, що він за мною прям слідкує. Хто це такий? Фушит. Фушит, прикордонник. Отак, Рушит. Рудий Рушит, головний прикордонник королівства велетнів. Має гострий зір, ну ми замітили. Все. Гуляємо.
Коротше, тут біля кожного експонату є QR-код, але вони чомусь не працюють. Їх скануєш, а воно пише тимчасово не працює. Не знаю, ми не виясняли, чому.
Мунін широкий.
Ой.
Швидкий та непомітний.
А ну пробуй. Покажи, що пише. Ну, піди в того хлопця спитай. Отак покажи йому і спитай, що робить.
Угу. Це написано
Да? Ну, спитай, може, щось
помилкатися, що посилання на співати або завантажилось багато разів на день.
Ну, спитай, що робить. Чого ж, вони ж на щось розчитували. Написано, посилання не працює, бо завантажувалося багато разів на день. Ну, я то розумію, <laughs> так а що ж робить? Ну, як тобі?
Що там?
Подобається?
Нічого не подскажуть вони.
Чого? Не знаю? Ну, ладно.
Ходімо, Надя.
Не знаю, якщо кожного Юра сканувати, так ми тут будемо до утра ходити. Пішли вже так, як є.
Ходімо. Сюди.
Монті та Міга із роду Ейрмунів. Он які.
Мони. Та Міга.
Нічого собі. Монті, Монті.
Монті та Міга із роду Ель Муні.
Ага, он які.
Мам, можна шию пробрати? Ходімо.
Ой, які подружки.
Отут впала, мам.
Особливо ця, хто впав? А, табличка не видержала, що всі сканірують, а воно не працює.
Табличка. Гета ні.
Ой, ну я щось навіть не здивована, чесно кажучи. Ось які ух, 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 ух. От так. Боже, оці качелі. А ці качелі, знаєте, вони тут стоять завжди. Але ну йолки-шпалки, ну вже ж такий троль-парк, та ви ж вже ці качелі чи до ума доведіть, чи просто їх приберіть хоча б на цей час. Ну блін, дивіться, ті он стоять теж доброго слова не варті. І ці йдеш, ідеш, ідеш і впираєшся в таку картину. Боже, печалька. Печалька. Ох. А там мене якийсь мужик дивиться прямо через цю сітку. Думає, що там щось цікаве. Він так підійшов прямо впритик до сітки, щоб побачити, що тут робиться, а не так то просто побачити, що тут робиться. Ой, сміх та й годі. Ми тут надовго, бо Артем читає всі описи.
Для обробки рослин. Мам, ти маєш слухати.
Що? Я слухаю, я все встигаю і слухати, і знімати.
Завжди готовий медичні насіння, гібриди та рамуном для обробки рослин.
От зараз вам покажу, так сказати, по блату.
Збирає різноманітні лікарські трави та
Вон школа наша. І моя, і Артемова.
Ходімо.
Вон, оце вона.
Ходімо, Надя.
<laughs> А це якісь очі готує. Так розумію, що у нього теж повинні очі двигатися, але чомусь вони не двигаються. А он махає. Коротше, що, мої враження. Трошки вони підзаморилися, ці тролі. Їм треба трішки, мабуть, вже на відпочинок.
Подобаються твої золоненькі цяточки на твоєму хутрі.
Дякую, ти такий милий.
Може, підемо погуляємо разом в містечко?
Так, давай, і ще скуштуємо солодких хмаринок.
Так, звичайно.
Ага.
Все, що забажаєш, моя солоденька.
Отак, Артем, поняв?
А Рарін це вона, а Малабур це ото він.
Це він. Хто з них він, хто з них вона.
На ці погані сонце велетять, це вони там наші траві.
Не зрозуміло.
11.
Тут ще всі гамаки є, тільки щось бажаючих на них немає. Думаю, коли тепла погода, то багато бажаючих. А так щось прохолодно для такого виду розваг. Але що уж тут? Раз уже прийшли, треба й на гамаки погайдатися. Ні, ну а що, знаєте, воно ж оплачено. <laughs> Чого ж, треба ж по повній. До речі, там роблять солодку вату і її роблять безкоштовно. Зараз будемо брати ще по солодкій ваті собі. Клас, оце нам треба додому такий гамак. Ось який великий. О, супер. Так, а це вже ось тролі. То перед цим Артем сказав, що не тролі, то якісь створіння. А це вже ось тут, я так розумію, тролі. Саме те, що називається тролями. Дивіться, які. А? Боже, яке <laughs> страшне. Це щось він в'яже на носок.
Пройшов світу він в школі.
Це якийсь свин.
Коли пішов на пенсію, знайшов свій вид.
Все, о. Вон які великі. Отак. А он самий класний. Ось такий парк. Вон цей теж трошки інтерактивний. Ну, це побільше інтерактивності, ну. Що є, то є.
Ходімо.
Знаєте, те, що це зараз осінь, і так все в жовтому листі, воно так атмосферненько. Мені здається, влітку не такий ефект, як зараз. Зараз, синок, зараз. Он це щось дивиться, <laughs> хоче покліпати оченятами, ну щось не вдається йому. Ха-ха.
Ну, що сірвало?
Він заробив. <laughs> Показуй.
Що?
Не скажеш?
Значить, нормально?
А. Уявляєте, на сюрпризі все-таки хтось катається. Я щось думала, що сюрприз не працює, а воно працює, он ще і я. Ото так. Ходімо. Співоче поле подивимось та будемо ми вже вирушати додому. Холодно. Вже зимою <laughs> пахне. Йдемо до співочого поля. Так вже потемніло, що якраз така атмосфера, що сюди йти і дивитися на ці руїни. Зараз покажу вам поближче.
А, не видно було переходу, я зрозумів.
Ось так зараз виглядає співоче поле. Як бачите, лавочок немає.
Ну так може така не вставлю. То в мене вийшло нічого, вона тобі ваші мамки
Сцена рушиться.
Мам.
лежала.
Це просто треш.
Мам. Чому ми не можемо бути як ті дівчата?
Які?
Які стоять на ньому.
А чого нам туди йти?
Чого там так?
Якось так.
О, мам, мам, вон моя школа.
А то в такому стані співоче поле. І з кожним роком все гірше і гірше, чесно кажучи. А тут, он, бачите, луна-парк. Я кажу, вогні, як в Лас-Вегасі. Могли б трошки, якщо чесно, і поскромніше, зважаючи на ситуацію, яка зараз в країні. І дитячий он джунглі парк світиться на всю. Ой, отак. Що мені подобається? Це мені подобається оця зона, де висадили лаванду і де оці сосни. Ну, вже лаванда, звичайно, що не в тому стані презентабельному, але влітку було дуже гарно. Так, все, до Лас-Вегаса все-таки дійшли. Там яке лабубу можна виграти. Цікаво, хтось в таких автоматах коли-небудь що-небудь вигравав. Саме оцих, що велика іграшка, її треба зрізати. Там, де малі іграшки, ми вигравали купу разів, а в такому. Це цікаво, чи воно реально, чи воно так собі. Ну що, Юр, ідеш поміняєш?
Да, тут
Давай.
Мам, ходімо туди.
Що? Куди?
Отам рол треба, то я товар не то Знаєш, іпподромі
Отой маленький.
А?
Маленький чи що?
Road trip.
Road trip.
Я думаю, що музик таке перед ним стоїть. Такого середнього віку.
А, отой, що крутить, що брелки випадають.
Що?
Ну, пішли.
Що?
Так я хотіла за таких іграшок.
Ну.
А він хоче Royal Trip, отой.
А ви... Кого?
Що крутить отой рычаг.
Ну ти трішки граєш, і я.
Ну, пішли, хорошо. Давай.
Нова хапайка.
Що? Ну, нема грошей тебе, наверное. Що нема тянуть тобі навіть.
А щось вообще. Що, будете в оце?
Я.
Ти будеш цей?
Давай.
Будеш цей їхати?
Да.
Скільки у нас стоїть? 20?
20.
Якийсь торт, там собака, там якийсь великий курчик.
А ось ще. Так.
Собака, да?
Якщо ми не виграємо, то собака.
Вниз, знизу там.
Все, вже поїхав?
Що?
Ще рано?
А скільки ти 10 же ж кинув, кидай ще 10.
Ну да. Все. Будеш натискати?
Давай.
Давай, а?
Take your first spin.
Та давай ти. Чи що, чи ти будеш я нажимати?
Давай, держи. Раз, два, три,
A great driving.
Не кажи.
Давай, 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 давай. О, і що?
Ні.
Круто.
І сколько?
Mile. What's it gonna be?
130, 150 должно быть. 30. Може 230.
А скільки треба?
Вона ніколи не.
250 за три рази, да?
Да. Идем давай. Значит, раз, два, три.
Take your second spin. That was a good spin.
Да, блин.
Ну-ну-ну, 50. Це що, осталось скільки?
50 miles, right on. Take your third spin.
70. Давай, Юра, як слід.
Держи, Артем.
Давай, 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 давай.
Now you've got it, you're driving great.
Ну, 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 ну.
Good spin.
Yeah!
Є.
Виграли!
І що, це буде все одно багато, да?
Ну, як мінімум ще 100.
Мінімум 100?
135.
Yes.
Є.
Є!
А це вибрать, а це нажимать, да?
І який подарунок?
А це вибирать? Що вибирати?
Welcome to Chicago.
Що нажимати, Артем?
Що друге вибрати надо?
Кажи.
Or to end your trip and collect a small prize.
Вибор приза.
Да.
А як переключать? Оце?
Зеленим, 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 да.
Ага.
Зеленим переключать?
Ні-ні-ні-ні.
Awesome. Press select prize button to select a spindle.
Ні-ні, це червоний вибор.
О, друге, друге, да?
Яке надо?
Prize.
Ага.
Spindle 2. Here comes your prize.
Давай.
Все, собака, собака, крутиться, крутиться, собака.
Ну, котиться.
Да, оба!
Thanks for playing.
Є.
Come back for another amazing road trip.
Да.
Ти уяви, ми виграли!
Here's a list of free
Да, собака.
Першого разу!
Супер.
На.
А, який пес. Тримай.
А тепер ти іграшку давай.
Да.
Треба, мабуть, отого, що близько до коробки, мам. Бо він може, коли воно лохотрується, він може вбити.
Того голубого.
Ага.
Та не вийде його. Воно зараз зачепиться, я думаю.
Дивись, роби, щоб вийшло.
Роби, щоб получилось. Ага, получилось, Юра, получилось.
Така собі спроба.
А які ще є рожевого то ні?
Пішли туди, на ті.
Пішли.
Які?
На старого типу.
А ось старого типу.
Та там нема нічого, ігрушок ніяких путьових. Ви собаку цю забрали?
А от. Да. А це не тебе собака?
Ага.
Перший, да?
Один виграв і вже супер.
Ну да.
Нічого, клас. А он дівчата тянуть ту лабубу.
Угу. А тут що? Взагалі буде.
Взагалі, щось вообще плачевно. А цей не робить, да? Оцей робить тільки. Ну, теж щось тут не годиться.
Мам, та ходімо ти стічі.
А? Стічі.
Угу.
Так воно ж ти бач, стічі ті не ловляться.
Та ловляться, просто ми погано взяли.
Ну, пошли ще попробуємо на стічі. Та й будемо йти. Розову оту.
Але далі.
Далі, а ну заправляй шарманку.
Та вона теж помішає.
Помішай.
На оцю за голову там всім.
Та не піде воно, чи піде? За голову. Ну давай, удачі. За голову. Воно взяло за голову.
Угу.
Як взяло, так і положило. Ну давай ще последнє і все.
Мам, ти бачила, які лохотрують?
Бачила.
Road trip!
Бач.
Let's get going! Такого, що близько до коробки.
Ну, не виходить близько до коробки, ти ж бачиш.
Останнє.
Давай останнє.
Давай близько до коробки.
Та ось дивися, воно ж ось хорошо. Все, пішли. Все.
Ну, хоч руком не
Ага, брелок виграли і хватить.
Hop in and take a road trip, and you can win a small.
Якщо десь три рази грати, то статистично треба виграти кожного разу.
Ну так.
Бо щоб виграти, там треба лише трішки виграти.
Ага.
Трішки.
Трішки, це точно. Ну, воно ж там все просчитано.
А?
Воно все там просчитано. Ну, якщо в тих старих, то ми вигравали ж багато раз. А в цих нових я не знаю, я не бачила, щоб хтось вигравав оці ж цей та лабубу, оце ж один з лабубу, потім оці ж Ліло і Стіч.
Угу. Ну да.
Ну, то таке, ну ладно, все, поїхали додому.
Вони знизили шанс справді витягування з 1 до 0.1.
Ага.
Потім, знаєш, таке переключення йде.